Citroën Xantia у нас в гостях. От вирішили купити собі Citroën Xantia на гідропідвісці. Якщо ви не фанат цього автомобіля, не фанат цієї марки, то цей автомобіль вам просто не потрібен. Як ми можемо показати, у нас там вже, поки машина, ми розбираємося з кондиціонером, у неї тече гідроамортизатор. Воно буде текти постійно з різних місць, тому що рока і пробіг беруть своє. Дуже багато хто людей купляють такі автомобілі, викидують гідру, ставлять звичайну підвіску, але тоді сам кайф від володіння цієї автомобілі теряється. Можна туди купити якусь іншу машину і не їбати собі мозок з цією Xantia. Але сам прикол і сама фішка цього автомобіля — це в її гідропідвісці. Коли ви можете змінити жорсткість, коли ви можете змінити кліренс. Тобто, от зараз вона стоїть, вона піднята на гідропідвісці в найвищому рівні. Тобто також саме можна вниз опустити. Це робиться, це все прикольно. І на цьому автомобілі, так як людина фанат цієї марки, тут все працює. Да, воно підтікає, ми це будемо вирішувати, людина знає, куди що завести. Ми людині допомагаємо з цим питанням. Тобто це саме машина для душі, це не для того, щоб їздити на ній кожен день. Салон тут кожа, тобто це іменно був преміум в свій час. Салон кожа, гідропідвіска дуже м'якенька, кондиціонер, він навіть тут працює вже ми зробили, вже кондиціонер тут працює. Мотор здесь турбовий, тобто вона ще їде добре, на механіці. Цікава і дуже рідка у нас на ринку іграшка. Оці всі моменти по кузову, вони будуть виправлятись. То людина вже там шукає запчастини, вони там вже частково є. Я ж кажу, саме автомобіль для душі, сама ігрушка.